Краще свято, олімпійське свято миру і добра. Ми сьогодні олімпійці, свято розпочать пора.
І свято розпочалося. Так у Трипіллі проходив олімпійський урок. Честь демонструвати свої спортивні досягнення вибороли третьокласники Трипільської школи, адже саме вони здобули перемогу у першості школи, обійшовши навіть старшокласників, серед яких були і десяті, й одинадцяті класи.
Это третий класс, который у нас самый спортивный, самый борцовский. В этом классе ребята выигрывают ребят, которые уже в шестом классе, значит, подтягиваются по больше двадцати раз на турнике.
Давайте в спорт іти до перемоги, стояти до останнього змагань, відкриті до рекордів всі дороги. У школі ми продовжимо навчання. Зал, тренажерний, басейн і гімнастика – це твої друзі вірні в житті. Це грація, гармонія і пластика, здоров'я запорука майбутнього.
Юні спортсмени дивували вчителів фізкультури обухівських шкіл, які зібралися цього дня у Трипільській школі. Тренер школярів, а за сумісництвом і класний керівник Лариса Середа до спортивного виховання своїх підопічних ставиться серйозно.
С первого класса их э, приобщила на физкультуре к занятиям э, вольной борьбой. И поэтому э, она сделала очень большой вклад для того, чтобы эти детки и с родителями провела большую работу. Значит, очень организационно много э, работы провела.
Щоби її школярі досягли високих результатів у спорті, Лариса Середа об'єднала свої зусилля з тренером з вільної боротьби Миколою Бліновим. Кількість нагород юних і перспективних спортсменів доводить, що така співпраця дала відмінні результати. Тому і вирішили провести олімпійський урок, аби поділитися своїм досвідом.
Чисто пряма. Популяризация олимпийского движения, вот, и популяризация спорта и борьбы, вольной борьбы в том числе.
Подивитися на підготовку майбутніх олімпійців прибули і представники з Олімпійського комітету.
У нас есть представитель Олимпийского областного відділення Олимпийского, Олимпийского, Национального олимпийского комитета Украины Вадим Дайбов. Это мой, собственно, один из лучших учеников, воспитанников, мастер спорта.
У ході олімпійського уроку учні демонстрували і свої танцювальні вміння.
Олімпійський урок пройшов на високому рівні. Учні довели, що олімпійське майбутнє України в надійних руках. Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Бард», Трипілля.